Якщо ви колись задавались питанням, а навіщо взагалі та шалена міцність п'ятдесят п'ять чи, прости господи, шістдесят чотири відсотки, то це відео для вас, а також для тих, хто любить американську вибухову лють реактивного запалу. Пристібайте паски безпеки, шановні, за кермом Віскібой, заливайте пекучих рідин собі в келих, бо зараз я розкажу вам про свої п'ять улюблених релізів американського віскі бочкової міцності. Першим має бути тільки він і ніхто інший. Той, з яким я порівнюю абсолютно всі релізи цієї категорії. Wild Turkey Rare Breed на п'ятдесят вісім і чотири відсотки міцності. Тут можна сперечатися до другого пришестя, чому він вартує звання кращого та чи вартує взагалі. Що і як той Еді Рассел в ці ботли заливає, і чому більшість світового віскі ком'юніті топить за його першість в співвідношенні ціна-якість? Відповім буквально в два слова. Все, що ви чули про нього, абсолютна правда. За свій бюджетний прайс в тисячу дев'ятсот гривень в своїй категорії його не може обійти буквально ніхто. Всередині маємо купаж бурбонів, які витримуються від шести до дванадцяти років у бочках з американського білого дуба з найвищим рівнем обсмаженням під назвою «Шкіра алігатора». І так, це справжній мас-маркетний бурбон без жодного натяку на ексклюзивність, регіональність чи якусь колекційну вагу. Його можна знайти буквально в кожній дірці, де лунає слово віскі. Та головне питання попереду: що саме робить його таким смачним, накрученим і оце все, що на слуху? Я думаю, тут працює правильний симбіоз усіх елементів виробництва. Клімат Кентукі, технологія сушки і опалення бочок, авторський мешбіл та майстерний купаж спиртів різного віку. Коротше, як ви вже зрозуміли, тут немає речей, які не грають роль. Та я люблю Rare Breed в першу чергу за його дике цунамі дескрипторів, де ви зустрінете димну карамель та потужний кленовий сироп на житньому хлібчику. А усе це буде рясно запилено корицею, імбирем і гвоздикою. А, ну і звісно ж, традиційна для хайпруфної категорії дубова міць. І хай йому грець, її тут настільки багато, що наче облизуєш ті дубові дошки. І давайте я одразу і однозначно відповім усім, хто сумнівається в доцільності мати у себе в келиху весь той вогняний напалм в п'ятдесят вісім і чотири відсотки міцності. Друзі, бочкова міцність – це про чистий, максимально необроблений характер віскі. Фактично, це дикий та брудний варіант віскі.
Таким, яким його пробують майстри купажування на дистилеріях прямо з бочки. Цей віскі має найбільшу концентрацію смаків та ароматів, яку тільки може вмістити в себе спіріт. А отже, він для тих, хто хоче відчути віскі в його природному вигляді, з усіма дефектами, випираючими акцентами та карколомними ефірними маслами. Ніякого виробничого розбавлення водою, додавання барвників чи там фільтрування. Гола, неприкрита правда про віскі. І тут як з торфяним. Або миттєве кохання, або, ну, ви ще не зрозуміли, як його то сьорбнути, щоб не згоріти к чортам. Хороша новина в тому, що більшість віскі-лаверів давно вже розуміють, наскільки вони хочуть зменшити відсоток алкоголю у себе в Гленкерні, або в стакані Рокс, або в тамблері, байдуже. Накрапайте собі п'ять, десять чи скільки вам хочеться мілілітрів води до келиху, і смак розкриється краще, і адаптація рецепторів пройде спокійніше. Бережіть свій рот, як то кажуть, іншого у вас немає і не буде. Та про це якось буде окреме відео. Другий вогнетривкий мустанг з не менш іменитої дистилерії буде Maker's Mark Cask Strength, що носить під собою скромні п'ятдесят п'ять і чотири відсотки міцності. Ви ж розумієте, як палкий поціновувач бурбонів, я не міг його оминути, тим паче, що він доволі унікальний в своїй категорії. Ну, по-перше, в його зерновій суміші немає жита від слова зовсім. Натомість маємо сімдесят відсотків кукурузи, шістнадцять відсотків червоної озимої пшениці та чотирнадцять відсотків ячмінного солоду. Уся ця краса неймовірно згладила наполегливий вміст спирту і дала нам смаку вершковий крем-брюле та акцентну горіхову пасту, у, яку я так ціную у всіх бурбонах, яких тільки можу знайти. А ще цей хайпруф стриманої витримки в шість-сім років зможе перетягнути ковдру на себе з інших моїх фаворитів своїм ніжним, неабияк шовковистим тілом. Так, цей віскі я п'ю без води та льоду, і хоч п'ятдесят п'ять відсотків на початках лоскочуть і кусаються, та варто зробити наступний ковток, і буря вщухає. Свого часу мене сильно вразила історія появи цього релізу. Заздрю тим, хто чує її вперше. Бо наш Cask Strength з'явився буквально випадково. Головний майстер купажу Кевін Сміт якийсь сонячний кентукський день ненароком забув кілька бочок у віддаленому крилі складу, де вони дозрівали на кілька років довше, ніж потрібно для стандартного Maker's Mark. Коли їх знайшли і відкрили, то дегустатори були ошелешені, м'яко кажучи, тим фактом, що бурбон зберіг ту саму фірмову пшеничну м'якість, не дивлячись на вищий вміст спирту.
та трохи хаотичні умови зберігання. Але тут почалося найцікавіше. Щоб протестувати новий продукт, майстри вирішили зробити експеримент на одній з вечірок біля гуральні подати цей бурбон місцевим віскі-лаверам, досвідченим ковбоям та усім небайдужим, але без жодного брендування та натяку на ім'я, просто як анонімний Cask Strength. Що далі було, ви, мабуть, вже здогадалися. Відгуки були, дай Боже, нема сенсу перераховувати усі компліменти. Головне, що цей випадковий лімітований експеримент закріпився на ринку і згодом став повноцінним членом сім'ї Maker's Mark. Цей американець носить статус елегантного та романтичного бренду. Four Roses Limited Edition дві тисячі двадцять третього року, спеціально до ста тридцять п'ятої річниці лейблу з міцністю п'ятдесят чотири відсотки. От сказати, що я палкий фанат Four Roses, буде неправильно. Із всієї лінійки я більш-менш тяжію до Single Barrel релізу на сто Proof. І то під настрій, то хвалю, то сварю, бо, як і всі однобочкові релізи, вони ніколи не однакові і завжди є лотерейна ймовірність потрапити на якийсь кривий дескриптор, різкий нахил в балансі, або навпаки, на життєдайний нектар богів. Не треба сильно глибоко рити, щоб дізнатися, що такі релізи виходять раз на рік і є такими собі єдинорогами. Мені неймовірно пощастило отримати цей подарунок від свого доброго українського друга та підписника каналу, що знає мою божевільну попаяність на бурбонах. Він вручив мені його зі словами: «На, це тебе точно порадує, не те, що те переброжене чефірне піло, що розлили минулого року». Унікальною цю лімітку робить одна математично та креативно складна штука, а саме мікс зернових сумішей. Ви тільки вдумайтесь, Four Roses використовують десять різних рецептів віскі, комбінуючи дві різні зернові суміші та п'ять різних штамів дріжджів. Після магічної комбінаторики вони отримують три типи сумішей, названі чотирма літерами, які несуть під собою досить точний характер мікса. Таким чином, тут намішали дванадцяти та шістнадцятирічний О І С В, що характеризується домінантними нотами кисло-солодких фруктів і карамелі, чотирнадцятирічний О І С К, відомий своїми відтінками прянощів для випічки, та двадцятип'ятирічний О Б С В, що додає насичені тропічні та сильно ферментні житні ноти. Середній вік нашого бурбону склав чотирнадцять-п'ятнадцять років і дав смаку дуже виразну карамелізовану полуницю білий шоколад, іскристу ноту тропічного яблука карамболь та ту саму вершкову карамель з прянощами. І маю вам сказати, ця композиція працює бездоганно і вишукано, точнісінько на свої майже сто п'ятдесят доларів США. Четвертий бурбон в моєму списку легко забирає в свою сторону усі най, найдорожчий, найхайповіший, найвідоміший і безліч того, що можна довидумувати. Та для мене це просто якісний ультрахайпруфний нектар з видатною історією та десятками мільйонів фанатів по всьому світу. Blanton's Straight from the Barrel на шістдесят три і вісім відсотків міцності. Без перебільшення, мати такий віскі у себе на барі – це справжня гордість та колекційна цінність, як на мене. Ті, хто в темі, розуміють. Випуск настільки обмежений, що тут нумерується буквально все. До прикладу, мій ботл номер сімдесят вісім розлитий двадцять сьомого вересня двадцять третього року на складі H з бочки номер сорок три, яка знаходилась на полиці шістдесят п'ять. Це означає, що мій реліз буде більш міцніший, дубовіший та в цілому насиченіший, ніж інші, саме через поверх полиці шістдесят п'ять. Завдяки більш високій температурі на верхніх ярусах складів, віскі в бочці швидше дозріває та насичується усім найкращим із дуба. Я чув багато історій про те, що є певна когорта віскі-лаверів, що ганяються саме за ботлами з конкретних полиць. То я ще не такий попаяний виходить, а? Та годі з тими полицями та бочками, не в них же щастя. Справжній скарб – це те, що всередині. А тут, друзі, ціла вакханалія благодаті. Тут мені хочеться сказати про смаковий профіль лише одним реченням. Уявіть собі відчуття, коли стомлений вершник, що їхав тижні по пустелі без води та їжі, випадково потрапляє в озерну оазу, де його чекає все, з чим він раніше попрощався. Маю надію, що колись попаду на екскурсію до дистилерії Blanton's і сам побачу усю цю майстерну магію під назвою «Фізика і хімія». Бо пояснити зрозумілими словами, чому цей бурбон шести-восьми років витримки до безтями смачний, мені не вдається. Усі розмови завжди зводяться до того, що саме тому він і такий най-най-най. Підставте далі, що подобається. А я іду до останнього бедбоя. Давайте відверто, комерційний гігант Jack Daniel's на слуху у всіх винятково через свій іконічний номер сім та нещодавні коктейльні релізи ароматизованих лікерів на тридцять п'ять відсотків.
І якщо у більшості саме такі асоціації, то у мене зовсім навпаки. Мій перший Джек, хоч і був базовою сімкою, та я точно знав, що за нею є щось більше. Так і сталося. Я безнадійно закохався в серію Single Barrel, звідки й дізнався про цей тенесійський шторм під назвою Barrel Strength на шістдесят чотири і п'ять відсотків міцності. У мене є цілий відос, присвячений цьому бочковому королю. Кому хочеться пірнути в декомпозицію смаку, welcome, ходіть дивіться, от сюди. А кому цікаво швиденько пройтись по темі, то розповідаю. Наш нерозбавлений Джек почав випускатися лише в дві тисячі п'ятнадцятому році, а отже незабаром ювілей. Та вже можна сміливо сказати про його непопулярність на ринку Європи і тим паче України. Його не завозять до нас по причині відсутності попиту. Я розумію чому. Цінову конкуренцію він не витримує, стереотип про непотрібність хайпруфів і так укорінений далі нікуди, і залишається останнє. Стала думка споживачів, що Джек, окрім дешевого віскі під колу, нічого запропонувати не може. Ну ок, мені ж краще. Я сам розгледів цей діамант і мені тепер з ним жити. Найміцніший з мого списку віскі зачепив мене своєю багатослівністю. Та щоб його розговорити, все ж треба трохи крапель води. А влітку я особливо кайфую залити п'ятдесят мілілітрів Джека на великий куб льоду, бо охолоджений Джек дає ще більше солодкості, ніж при кімнатній температурі. На замітку вам. Отже, смак тут чітко артикульований стиглими бананами, смаженими горіхами пекан та карамеллю. Натяки на тютюн та фруктову кислотність, очевидно, присутні. Проте для цього слід дати часу подихати трошки в келиху. А щільне та м'ясисте тіло не відпустить швидко. Плямкати будете довго, гарантую. Найголовніше в ньому це простота і зрозумілість, як на мене. Бо погодьтесь, є віскі, який хочеться просто пити, а не копатись у складності і багатогранності. Оцю потребу він чудово вміє задовільнити. Ні більше, ні менше. Його скромні чотири-сім років витримки витиснули максимум смаку з бочок, а традиційний метод фільтрації через вугілля цукрового клену пом'якшив і збагатив віскі вершковою солодкістю. Тусовко, от вам мій перелік хайпруфних улюбленців на даний момент. Нічого постійного немає в цьому житті, тому я певен, пройдуть місяці чи роки і знайдуться нові ботли, про які мені теж закортить вам розказати. А поки що чекаю в коменти послухати ваших фаворитів американців бочкової міцності чи просто з регулярної лінійки. Як завжди, дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити.
Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у нових відео.